Автопарк на зв'язку, і в нас нове надходження. Така от красивенніша Audi A сім, машина дві тисячі вісімнадцятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном та на максимальній комплектації Prestige. По кузову автомобіль в ідеальному стані, немає ніяких недоліків або зауважень. По задній частині присутні у нас парктроніки та камера заднього виду, активний спойлер, безключовий доступ, максимальне сидіння з перфорацією для задніх пасажирів, є клімат та підігріви задніх сидінь, по стелі без зауважень, присутній люк, датчики мертвих зон, преміальна акустика Bose, проекція, сидіння з масажем, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви та обдуви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дану красуню ви можете придбати в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.